Нещодавно ми разом з гостями в студії розповідали про державний грант «єРобота». А сьогодні вже можемо поговорити про деякі результати цього проєкту.
Підтримка від держави для бізнесів працює і приносить свої плоди, смачні плоди, я б сказала. Наприклад, у вигляді хрусткого хліба та ніжних круасанів, які випікають на Київщині.
Підприємство дуже постраждало на початку війни.
Так.
Як зараз відбувається відновлення хлібозаводу у сюжеті «Ранку вдома»?
Духмяний, з ніжним м'якушем та хрумкою скоринкою. Саме такий хліб випікали на підприємстві Chanta Mount на Київщині. А ще виготовляли смачнющі круасани з різною начинкою на бельгійському вершковому маслі і без трансжирів. Загалом щомісяця до війни тут випускали чотириста тонн продукції. Але у березні дві тисячі двадцять другого року російські окупанти обстріляли територію хлібозаводу.
Ми зараз перебуваємо, по суті, в епіцентрі взривів, в епіцентрі самої великої пожежі, яка відбувалася після того, як прилетіли снаряди. Снарядів всього ми нарахували по камерах, це десь було до восьми штук.
Частина ворожих снарядів пробила покрівлю, загорілося обладнання, труби, печі, комунікаційні мережі. Були пошкоджені лінії з виробництва круасанів та хліба.
Горів фрізер так званий, тому що він забезпечує процес заморожування хліба. Отут, де пусте місце, тут був кулер, такий серпантин вертикальний, де продукція виходила після випічки з печі, переходила на охолодження, щоб потрапити в фрізер на заморожування.
Збитки заводу склали понад п'ять мільйонів євро. В компанії зрозуміли, самотужки відновитися не під силу. І подали заявку на отримання державного гранту за програмою «єРобота». Отримали вісім мільйонів гривень, завдяки чому вдалося відновити лінію з виробництва круасанів протяжністю сімдесят один метр. За добу тут народжується сімдесят тисяч кулінарних виробів. У замороженому вигляді їх продають торговельним мережам та кав'ярням.
Найголовніше – це якісна сировина. І, власне, над цим наша компанія завжди працює. Сировина високоякісна, з високими вимогами до неї. І, крім цього, дотримання технологічного процесу.
Температура, режим – все має значення. На хлібозаводі над цими параметрами працювали довго та результатом задоволені. На черзі відновлення лінії з виробництва хліба. Віра Самбурська показує гордість компанії – кодову піч з натурального каменю для випікання буханців, багетів та чіабати. Така піч єдина в Україні, кажуть фахівці. Вона завдовжки двадцять п'ять метрів та складається з п'яти секцій, кожна з яких контролюється та коригується завдяки вбудованим технологіям.
Саме завдяки натуральному каменю утворюється пориста структура наших виробів і хрустка скоринка саме в чиабаті, в багетах і в хлібах.
До повномасштабного вторгнення Росії на хлібозаводі працювало сто сорок людей, зараз близько сорока. Решта співробітників чекають на повне відновлення підприємства. Через російські ракети згоріло і складське приміщення, де зберігалася продукція.
Коли ми приїхали сюди в перший день і побачили, що тут відбувається, то, звичайно, без сліз на це все дивитися було неможливо. Тут все горіло, все тліло і дуже пахло хлібом.
Робітники заводу сподівалися, що збережеться хоча б якась частина продукції. Та все марно, адже борошняні вироби були заморожені і тільки підсушувались, палахкотіли знову, розповідає директорка заводу Олена Тараненко. Так вигоріло дев'яносто тонн харчових продуктів. Тож підприємство на собі відчуло всі наслідки російського миру.
Це залишки точки У, яку ми знайшли в перший же день, як тільки приїхали після обстрілу. Вона перебувала прямо на порозі нашого заводу. Спочатку ми не знали, що з нею робити, а потім вирішили, що це все-таки пам'ять. І цю пам'ять ми повинні зберегти. На прикладі нашого заводу можна зрозуміти, що таке зброя і, і яке горе вона приносить.
На хлібозаводі замінили покрівлю, металоконструкції та панелі. Аби запустити лінію з виробництва хліба, необхідно облаштувати пакувальне відділення та побудувати приміщення для зберігання готової продукції. Для цього потрібно ще два мільйони євро. У компанії планують відновити потужності за грантові та власні кошти і вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року випікати свій фірмовий, запашний, з домашнім смаком хліб.